Так, всім привіт. Сьогодні двадцять друге липня. Тихо, ух ти, фу. Вчора у нас було захмарилось. І десь о десятій годині вечора, плюс-мінус, трохи дощик почав ляпати. Та він і перед утром був поляпав на суданки. Листячко мокре. Типа як росу зробив. Наше сілос вчора висипали. То телятко пасеться. Так, що у нас воно там в общей сложності накапало? Ну, один міліметр. Саме те, що прикольно, що по інтернету не стоїть, а воно йде. А тоді, коли стоїть, наоборот не йде. Так, вильємо. Може, ще піде. Бо такі хмарки. Вроді б то должно щось би й бути. Артем погнав з ковшиком. Їдемо в школу плиту ставить. Щось ходить тут. Що він тут ходить? Куди ти дорогу перебігаєш? А не. А що, злітати не хочеш? Бензин кончився, наверное, чи що? Бачите, працюють як мурашки. Віталя приїхав даже допомагати. Наверно, дощ буде. Бачите, заливають зверху стяжечку, а тоді будуть рубіроїдом чи чим воно там ще, короче. Так, поклали плиту, дірку закрили. Віталя. <laughs> Хоч побачиш себе со сторони, який ти роб- работник.
Так, потолок трохи дірки позамазували. Отсівом просипали пол. Гроші, як кажуть, не виділяються. Тут уже, як кажуть, і свої вкладають гроші. Бо цементу там дали трохи, а його не вистачає на потолок той весь, щоб забетонірувати. А сюди зовсім немає. Ну, отак побілять. Зараз так модно такий декор роблять. А у нас тут уже, так сказати, природній. Ну, чи не природній, а таке, де дірки трохи попідмазували, тепер побілиться та й буде. Плиту поклали. Плиту поклали, там обсиплять. І буде тут поміщення, типу як біотуалет може поставлять. А може відро якесь, бо це за щось його треба купляти. То біотуалет. Отак, бачите, і пригодилося поміщення. Я ж кажу, заброшено було тут землі, кучі такі лежали. Ну як земля. Із котлів, коротше, кирпич битий, там пісок, сажа за года тут насобиралося. От у двері теж дали якийсь металолом, з кусків зварили. Бо, можна сказати, нічого не виділяють. Кажуть, грошей немає. Робіть як хочете. Хочете, щоб школа працювала, вкладайте гроші. І отак батьки приходять і, і працюють.
Чистий, знімати це ж те саме.
Да.
Це ж кого представить до премії, да?
Да, да.
Правильно.
Вечором будуть виписувати. Так що ти теж підходь.
Я, по- я, під, я під'їду, я під'їду, да.
І, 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 і тобі може перепаде.
Та, звісно, всім перепаде.
Знаєте, ми людей приїхали, коли
Хлопці хай працюють, а ми поїхали. Ми своє діло зробили. Вчора в неділю працювали, а сьогодні понеділок тяжкий день. Щось не хочеться робити. Хмарненько сьогодні цілий день. Ну як цілий день, ще тільки діло до обіда ближиться. Таке трошки тут дощик, як би можна сказати, більший був. Бачите, через листочки мурашки собі там щось теж ложко лупляться. Трошки під корінець вологи кинуло.
Бачите, корінець. Так, це у нас тут бомонт отсюда сіяний, а там уже альдазором досівалося. Шляпки, конечно, нездорові. Та така спека була, що капець, це навіть удивительно, що він ще три тижні таке пекло, особливо ця остання, блін, більше сорока. Як він взагалі вижив. Це у нас тут по пшениці посіяний і з добривами карбамідом сіяний. Ще тільки цвіте, так видить, тільки він збирається. Та трошки сюди листочка як капало. Трошки така ж зробило. А так суш конкретно. Підемо до сусіда, подивимося, щось там соняшник попалили. Така слабенька, звісно. Це ще аж відцвітається. Запилено вроді б то все. Чи все нальється під вопросом. Надо зараз буде їхати на Белу заїдемо. Вона вже вроді б то там оцвілася. Це виходить тут четвертого травня сіяний. Це, звісно, все прикол де. Блін, я такого не бачив. Метал. Це кусочок підпалили так нормальний. Наверно, щось в оприскувачі оставалося. Інтересно тільки що, що так підпалили. А диви, як один вискочив. І тут щось посередині. Дуже прикольно так присадило. Типа не дає більше йому рости. А шляпку викинула тільки пуста. Вона і тут так само.
Прикольно. Да, врожая, конечно, цей год особо не буде. Інтересно, яка ж ціна буде. Чи дадуть трохи заробити, чи будуть добивати до останнього. Да, нижні ряди, конечно, ось поскидало. Ну, я ж кажу, так даже ще непогано й держиться. У людей там подивишся такі тріщини, блін, що офігеть можна. Там, мабуть, якщо заглянуть нормально, то до китайців можна заглянуть. Ось тільки ще буде тільки цвісти. То так на вигляд поки класний. Якщо дощик пройде, то діло буде. Я оце в цьому році думаю, чи удобрення сработає, чи наоборот ще хуже буде. Це, звісно, інтересно було б, якби сравнити. Піду кукурузку там вам чужу покажу. Ну, це все теж не моє, звісно. Просто для інтересу, якби. Хочеться подивитися, що тут у людей. Ну, кукурузки, звісно, в цьому році слабенькі. Ну, хоча є міста такі, що кой в кого хто рано посіяв і з бур'яном вовремя поборовся, то класні кукурузки. Ну, а в мене, звісно, це пересіяв, блін. То не ахті. Ну, тут теж, бачите, так, як листя вже скидає. Ну, ще качанчики якісь. Совочка дає житті. Ну, щось буде. Щось густувато. Це пересів тут. Густувато. Густувато посіяно. Ось де трохи свободніше, то тут і качан так більш-менш. Бігав, шматував, клював. Надо йти отсюда, бо ще нападуть на мене. Ніхто й не знатиме, де я. Ну, такі качанчики. У мене, звісно, набагато хуже. Бо другого травня вже пересівав кукурудзу.
Такі врожаї будуть. Що, пшеничка, можна сказати, приостановилася в рості. Короче, хто чотири дев'ятсот дає, хто п'ять дає за фураж. Ячмінь трошки підріс, чотири сто, чотири триста дають. Рапс трохи там росте, не пам'ятаю, яка ціна. Кукуруза теж чотири, чотири з половиною дають. Такі ціни. Це Дніпропетровська область. Бивший П'ятихатський район. Так, зараз я зайду ще там один вам сонях покажу. Отакий сонях. Не знаю, коли він сіявся. Це він тут, мабуть, третій рік уже сонях по соняху. Коли він, інтересно, буде коситися. Я думаю, з такими опадами то, мабуть, рано. І думаю, якщо дощики підуть, то тут ще можна і непоганий врожай взяти. А ви як думаєте? Оце ось нашого великого хазяйства, так сказати, бивший колхоз, нині товариство. Раненько сіяли. Ось такий сонях, бачите, не запилений. Недозапилене. Чи всі? Та ні, ці всі вроді, хоча теж є недозапилене. Да, буде і пусте, і легке. Тоже, бачите, поскидало як листя. Ну, тріщин таких, звісно, здорових нема. Трохи є. Це такі у нас будуть врожаї. Так, ну поїхали тоді додому. Заїдемо по путі там на Белу, подивимося, що там у нас. Вона трошки раніше почала цвісти. І ми там ще досівали, не хватило бели, досівали е- бомондом. То я якось попереді там був, то бела вже цвіла, а бомонд ще, ще навіть якби і не збирався. О, жук. М, засох. Капець. Засох жук.
Надо посадить, хай сидить. То буде інтересно сравнити той сонях і той. Хоча в один день сіялося все, а тільки у них різні е, дні, так сказати, дозрівання. Не пам'ятаю, які там, ну. Короче, комбайн покаже потім, що воно там у нас вийде. Я тут вирощую, вирощую, а воно прилетіло і жре на халяву. Ти що робить, диви, як їсть. Хоч би спасибо сказав. Добре, навірно. Диви, який апетит у нього. Брат, як тебе звать? Сонях. А, а ти хто такий? Як тебе звать? А ви брати-близнеці? Я поняв вас. Так, оце Бела. А тут ось кусочок досівали бомондом. Бачите, тут уже, можна сказати, відцвітається вже, койде шляпки вже так нахиляються, а там ще тільки цвіте. Диви, їдять саме крупне. Вже повиїдали як. А ну і я хоч попробую. То, блін, з'їдять, а я і не попробую. Блін, олія аж потекла по бороді. А оце олійність капець. А я думаю, чого так птички їдять хорошо. Це така бела. Є, звісно, різна. А тут усе, бачите, не запилено. Щось не видно ніфіга. Да, поганенько запилена. Середина. Середини не буде.
Ну такі, якби і непогані шляпки. Тільки середини геть не буде. Да, мілесенька буде. Бела вона завжди міленька. Ну, а середини. Середини нема. Ну, вже починає потроху наливатися. Вовчок десь вискочив. Ну, так, в принципі, в принципі, немає. Тоже листя, бачите, скидає. Вроді то більш-менш чистенька. Так, це у нас тут все бела, а тут уже вже це як його, бомонт. Тільки він ще тільки почав цвісти. Хоча койде і бела в ньому попадає. Ну, є такі шляпки і непогані. Така якраз на руку хороша. Да, короче, середини геть не буде. Ну нічого. Так, ну що. Такі вже аж починає викручуватися. Да, короче, середини не буде. Так, все, короче, покаталися з вами. Ага, бачите. Є така зараза. Де-не-де. Це по стерні посіяно, без добрив. Одна культивація, дві бороновки, е, ґрунтовий. І навіть тут, навіть і по листку даже не кормив цей рік. Земелька, звісно, така пухкенька. Ну, тільки нема вологи. І тут, бачите, тут не було доща цього. Бачите, під кущиками нема ніде нічого. Ага, ну що є ось, бачите.
Єсть. А вологи нема. А там в тому краю, бачите, де сонях був, де ми їздили, то там трошки поляпало. І все-таки під корінь щось та й хвата. Сюди який таку я ще не бачив. Мутант якийсь. Такого я не бачив. Хм. Інтересний такий вовчок. Так, все, їдемо додому обідати. Та може сьогодні хоч прокладки повирізаю на помпу. А може й помпу поставлю. Подивимося, що сьогодні настрою немає. Хоча й погодка така хороша, не жарко, блін. Щось можна було б і поробити. Ну нам як завжди, блін, то одне щось мішає, то друге. Та трошки вже підзадовбався. Надо трошки щось мать і перепочити. Так, все. Всім дякую тоді за увагу. До наступних відео.